Доброго дня. Ми сьогодні в Літині. Проблемка була з колодязем, не хватало води. І погана вода. Ми загнали абісіночку, 32 труба. Тоненька, всього на 3, десь 3,20, 3,30. Поставили на водонос її. Ось наш поверхневий насос качає. Використали фільтр сьогодні, отакий фільтр чулок із сіточки. Останнім часом їх використовую. Дуже мені подобається, як вони працюють. Ну і дебіт тут 3 тони, якщо хоч. Рукава аж вигибає цього шланга. І так шпарить. Помиємо тапки трохи заодно. Бомба. Зараз йдемо до сусіда, ще попробуємо таку зробити. Такий фокус. Тут до дзеркала води 7,5 метрів. Тому насосик, поверхневий насосик, треба буде вкопати трошки. Хоча б з метр копатися, тут буде робитися приямок, ставиться насос і буде тягнути. Бо насоси поверхневі витягують максимум 8 метрів до дзеркала води. Глибина скважини може бути будь-яка, до дзеркала води не далі 8 метрів. Об'єкт номер 2. Пройшли десь 1,5 метра глини і 1,5 метра пісочку водоноса. Будемо робити теж абісинку. Ось можна використовувати такий фільтр чулок сітку. Легко монтується на трубу. По краях під шкуру йому запресовуємо термоклеєм, сажаємо. Точно так же працює поліпропиленовий фільтр чулок. Що-то з сіточкою мені останнє время більше подобається. Вона нічого не забивається, не пропускає, не пісочить, отлично вскривається. Тут, як бачимо, під нею вже є підмотка. Ліску мотати не треба, оділи так само, як чулка. В общем, робота готова, абісінка зроблена. Повісили відразу насос, встановили замовнику, поки так буде тимчасово, а далі буде в будинок через гідроакумулятор. Ну що, тут результат трошки слабший, ніж сусіда, десь тона за годину. Але водичка хороша, смачна. Так що все, слава Богу, закінчуватися вона не буде. Так, ну а ми зараз їдемо на третє замовлення. Третє замовлення в нас буде з ось таким фільтром під погружний насос. Так, замовлення номер 3. Значить, що тут? Мали робити в криниці підпогружний, але не стали. Чому? В криниці вода більш-менш нормальна, але мало.
Да. Сусідка зробила скважину. Не знаю, хто робив. Здається, 50-ю трубою. Ну, неважно, пішли глибше колодязя і вода з желізом. Тому не стали ми переводити криницю 110-ю трубою, а на технічну воду пробурили. На жаль, хорошого піску ми не знайшли. Хороший тільки колодязний пласт, а далі пішов сірий пісок, а сірий — це залізо. Все, тому зробили абісинку. Підключиться. Там буде погружний качати хорошу воду, а тут буде отака станцію куплять, поставлять вместо тієї маленької, бо то не самовсасуючий насос. Дебіт тут хороший. Дебіт тут прекрасний. Ну, водичка відчувається і запашок, і на смак метал відчувається. Ну, така вона візуально чистенька. Зараз попросив замовника набрати, закип'ятить. Тут ми стали на 10,5 метрів, і там до 12 водонос продовжався. Но там взагалі жесть на 12 пішла. Можливо, ця на 10,5 хоча б не буде така жовта, як у сусідів. Я так подозріваю, що вони зробили на 12. Так, уже дома, вчора не став знімати. Ну, в общем, чудо не сталося. Третя свердловина у нас вийшла з металом, воду закипятили, вода пожовтіла. Ну, хочу сказати, що добре, що ми не полізли бурити в колодязь. Там би ми загнали трьохметрову 110-ту, і вода в колодязі стала б теж з металом. Тому колодязь залишився на попить, зварить, їсти, а для технічних потреб буде вода, яка не закінчується. Це був Літин, і планується поїздка в Літин ще десь під кінець літа. Не встигли ми опрацювати одне замовлення. Тому, бажаючі, номер в шапці профіля, звертайтесь, попутній заказ, вам теж допоможемо з водою. Всім пока.